Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами розберемо таку ситуацію, коли ви були виключені з військового обліку за станом здоров'я, тобто набули статус неї військово-зобов'язаного, І ось десь нещодавно, так або колись там рік тому, наприклад, побачили, що ви знову на військовому обліку, тобто є військово-зобов'язаним. Що робити в цій ситуації, яким чином можна із неї вийти, розберемо в цьому відео. Запрошую вас на. Вебінар про штрафи від ТЦК, на якому ми з вами розглянемо повністю алгоритм дій, коли ви побачили, дізналися про штрафи від ТЦК, що з ними робити, яким чином нам діяти, і що визначає чинне законодавство, чи платити штраф, чи не платити. А, можливо, можна закрити провадження, якщо ви не згодні. Вся інформація за посиланням: переходьте, реєструйтесь. Кількість місць обмежена. Виключено з військового обліку за станом здоров'я. Що це значить? Якщо ви виключаєте за станом здоров'я, будь ласка, тільки не плутаємося зі зняттям так, з обліку, то значить, ви вже становитесь непридатними до військової служби, тобто з категорії військово-зобов'язаного переходити в категорію не військово зобов'язаного. Це відбувається на підставі. Рішення ВЛК, постанови ВЛК, так, в якій прописано, що було встановлено той та той-то та діагноз та відповідно до наказу 402, така, така та стаття, і ви підлягаєте виключенню з військового обліку, оскільки так ви є непридатними до військової служби. Відповідно, всі ці відомості повинні бути занесені у ваш військово-обліковий документ, а найголовніше до реєстру оберів, так, оскільки відповідно до закону України про єдиний державний реєстр військового. Забов'язних астами до статті 7, там якраз і є так однією з підстав, що мають, що мають міститися відносно так, чоловіка віком до 60 років, це те, що він є так, не зобов'язаний, постанова ВЛК. Коли вас дійсно було визнано непридатним до військової служби, є відмітка в військовому квитку, наприклад, так, і є довідка про це. Ви заходите в резерв і бачите, а не на обліку, да? категорія обліку, не військовозобов'язаний. Далі постанова ВЛК, наприклад, 22 рік. А, і статус непридатний до військової служби. Це є ідеальним, значить, у вас все окей. Почали відбуватися такі ситуації, що ті, хто був виключений з військового обліку, жили собі спокійно, все було окей, і знову ж таки вони побачили через резерв, що вони на обліку. А моя перша рекомендація це перевірити, а якщо ви були дійсно виключені, а чи є ці відомості в оберігу. Це можна зробити через резерв плюс або через дію, через генерацію військово-облікового документу, або зробити відповідний запит до ТЦК, щоб вони вам надали так витяг з реєстру і повідомили, на якій категорії обліку ви перебуваєте. Ось якщо ви перевірили і побачили, що ви в категорії військово зобов'язаного, то тоді необхідно вживати певних заходів. Для того щоб стати знову не військово зобов'язаним. Одразу кажу, згідно чинного законодавства немає такого, що ви повинні пройти повторно медичний огляд. Так, повторний медичний огляд, знову ВЛК, і знову визначити вашу ступінь придатності. В залежності, знову ж таки, від документів, все одно треба дивитися, що там у вас за ситуація. Однак, за загальним правилом, якщо ви були виключені, так, у вас є документи на руках і не відображаються ці відомості в оберіг, то тоді ваша мета нести відомості в оберіг. Тобто, наприклад, оновилася система, може бути, так, що сталося, або це каза, було щось внести тощо, так, всі ми люди, як я кажу, а відповідно, треба внести ці відомості в оберіг. Відповідно до постанови 560 так, якщо є розбіжності між документами і оберігом, а в нас оберіг має а, певну привілею. Що треба робити? А першочергово необхідно направити, коли ви це з'ясували, так необхідно направити заяву до в які прохати, щоб вони внесли відповідні дані так достовірні відносно вас. А саме змінила категорію обліку, так в тому числі постанову ВЛК і дату ВЛК. Одразу рекомендую, будь ласка, робіться лише в письмовому вигляді, щоб у вас були докази. Надсилаєте, наприклад, або там можете особисто, або засобами поштового зв'язку, в тому числі через електронну пошту, так можна продублювати на адресу ТЦК, в якому, так би мовити, ви вже перебували на обліку. Да, той який вас викричав. Строки розгляду цієї заяви не визначено, але за загальним правилом, відповідно до закону України про звернення громадян, а ці заяви розглядаються до 30 днів. І коли вони розглянуть, так вони зобов'язані внести відомості ці в оберіг на підставі цих документів, які у вас. Наявні. Обов'язково ж ви до заяву додаєте ці копії документів. Так краще всього нотаріально завірені, щоб не було ніяких так сумнівів їхній достовірності. І на цій підставі вносяться відомості. А можна я одразу звернутися до суду, зобов'язати їх а ні. По факту ви не можете, оскільки ви ще ні, не ініціювали це звернення. Так, ви ще не зверталися до ТЦК, так, не ініціювали. Вам ще або не відмовили, або не було бездіяльності. діяльності, тобто цього ігнорування вашої заяви. Відповідно, перш за все, ви повинні починати із заяви або адвокатського запиту, щоб ініціювати цей процес, подивитися на реакцію ТЦК. Якщо строки пройшли, то тоді, так, звісно, можна звертатися до суду з метою захисту своїх прав та інтересів. Які є виключеними. Також виявляють зараз прямо розповсюджено, що плюс ще і в порушниках права військового обліку. Тобто на вашу адресу приходили повістки там з мотою або приходження ВЛК, або уточнення даних, так? Оскільки ви є військовозобов'язаними, як військовозобов'язаними. Відповідно, вам повістки як військовозобов'язаними не можуть приходити на вашу адресу. А отже, оцей ось розшук, так, якщо ви всі дані актуалізуєте, надасте оці усі документи, які підтверджують, що ви маєте статус не військовозобов'язаного, це є незаконним. А отже, є підставою для скасування, так і його прибирання з реєстру, оцього звернення до поліції, що вас розшукує ТЦК. І відповідно відсутні. І підстави, щоб сплачувати штрафи, в тому числі, оскільки, знову ж таки, ви не є військово-зобов'язаними, оскільки ви були виключені з військового обліку, В травні 25-го року була нова цікава постанова Кабінету міністрів, яка визначила, що всі чоловіки віком від 25 до 60 років, в автоматичному порядку за своїм місцем проживання беруться на військовий облік. І там не було такої графи, да, окрім, наприклад, да, ті, хто був виключений до набрання чинності цієї постанови. Тобто, наразі, навіть якщо ви були виключені зв'язку з цією постановою, ви могли бути знову включені. Відповідно. Знову ж таки, треба постійно перевіряти, щоб по оберігу проходили постійні актуальні ваші відомості, оскільки чинне законодавство змінюється, змінюється, реєстр також вдосконалюється можуть бути відповідні нюанси. Якщо ви були виключені з військового обліку, по-перше, перевірте це, тому що мають всі бути відомості в оберігу. Якщо ви виявили, що ви на обліку знову, да, що ви в категорії військово зобов'язаного, то тоді ініціюйте звернення до ТЦК з матою. Внесення достовірних відомостей в систему оберіг. Щодо вашої категорії обліку, проходження ВЛК, так і дати ВЛК. Це можна зробити шляхом написання заяви або, наприклад, адвокатського запиту. І якщо є бездіяльність від ТЦК, то вони не вносять. Так, або, наприклад, відмовляють у внесенні цих відомостей, то належний спосіб захисту це буде звернення до суду. Наразі є позитивна практика судову стосовно цих питань. І обов'язково до цих заяв доєднуйте документи, які підтверджують ваш, факт, ваш статус не тобто довідка ВЛК і ваш військово-обліковий документ. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.